Чарівний привітик, у мікрофона Mistic Dream. Як ви могли помітити, оформлення каналу значно змінилося, тому що я нарешті вирішила зайнятися повною заміною старих артів і старого персонажа, який був в мене на Аві. Це зайняло досить багато часу, тому я пропала на пару тижнів, хоч і збиралася викласти це відео раніше. На спідпейнті ви можете бачити, як я малюю аву для YouTube каналу та телеграм каналу з моїм новим маскотиком. Також хочу вибачитися за мій голос, тому що я досі хворію ще з минулого відео. Сьогодні тема відео – це сторітайм КріповіІсторії з мого життя. Їх насправді дуже багато, але для початку я викрила ті, для яких не треба багато чого пояснювати за мене і хто я взагалі. Тому сторітайм з кріповими історіями будуть ще з'являтися на моєму каналі, тому що я Mistic Dream. Мене їдять з чайком і кофійком, а ми починаємо. Першу історію ми називемо «Священик». У тринадцять-чотирнадцять років я поверталася з танців на метро з іншого краю города о десятій вечора. Так, заняття в мене дуже довгі, іноді по чотири години, іноді по шість годин і плюс дві години на дорогу додому. Як я і сказала, це було о десятій вечора, зима, темно, тому мене зазвичай зустрічали хтось з близьких, щоб я не йшла пішки ще тридцять хвилин додому в самоті і темряві. Але на цей раз мама, а саме вона мене і зустрічала, запізнювалася. Тож я залишилася на вулиці чекати, поки за мною прийдуть. А ще тоді в мене був старенький телефон, який розряджався максимум за годину, тож на ньому на той момент вже було десь е, шість відсотків при польотному режимі. І це було дуже погано, тому що чекати мені потрібно було ще хвилин п'ятнадцять, якщо не більше. Стоячи, нікого не чіпаючи від скуки в телефоні, я розумію, що все, він вимикається і більше зв'язку в мене ні з ким не було. Саме у цей момент до мене підходить е, чоловік років тридцяти п'яти-сорока. Е, визначити точно вік я не змогла, тому що було темно, і він був чертовськи п'яний, а ми всі знаємо, як, як ці люди зазвичай виглядають. Він в мене питає, котра година, а я, не маючи при собі точного часу, зробила вигляд, що подивилася у розряджений телефон, щоб на всяк випадок не подавати виду, що в мене нема засобу зв'язку. Я відповіла приблизно час. Діло в тому, що навколо нас нікого не було, тому я порахувала нормальним, що підійшов він саме до мене. Але йому здалося видимо, що я хочу продовжувати розмову, і дивним тоном він сказав: Дівчина, а як ви відноситесь до Бога? Ну, а я відповіла нейтрально. В той момент, не розуміючи, нащо він це спитав, я розглядала його лице і одяг, щоб, якщо що, мати опис цього чоловіка. Тож, побачивши, що на ньому військова форма, а в лівій руці щось подібне до дорожнього знаку, але на ньому намальований якийсь хрест. І так, це не моя фантазія, це реально було так. Я окрестила його священником. А в правій руці була скляна бутилка, не буду казати чого, і так зрозуміло. Я подумала, що це точно не якийсь маньячок, раз в нього військова форма, але бутилка в другій руці, навпаки, трохи насторажувала мене. Я почала озиратися, щоб знайти хоча б когось з людей, і старалася е, зробити це як можна непомітніше, але навколо нікого не було, хоч я вже була не маленька, але все одно з таким не дуже часто зустрічалася, і це, якщо чесно кажучи, лякало. Одразу ж кажу, що я не б сказала, що у нас район неблагополучний, тому знову ж таки я не сильно злякалася від цього, але ці питання показалися доволі дивними. Після моєї відповіді чоловіка, мабуть, не влаштувала вона, і він почав допитуватись, чому я так думаю, і хотів, на мою думку, змінити мою віру до Бога чи щось таке. В якийсь момент його тиради, в якийсь момент його тиради я почула, що він раніше начебто працював священником, якщо я не помиляюся, але потім повч... почався якийсь жах. Він різко перейшов з теми Бога і віри на тему особистих стосунків до людей е- і якимось неймовірним чином, незрозумілим саме для мене, пов'язувати його з Богом. Для мене це стало червоним прапорцем, і я вже почала нервувати. Нервуючи, я стискала телефон в надії, що, що ось-ось з'явиться мама і забере мене звідти. В мене вже потроху стало колотитися серце, бо він зробив один крок в сторону мене, що мене дуже налякало, і на моє превелике щастя в цей момент підійшла моя мама. Вона йому сказала щось по типу такого, що ви пристали до моєї доньки, вам нема з ким поговорити? На жаль, я не пам'ятаю, що вона ще сказала, але, можливо, на екрані я додам доповнення на рахунок цього, коли спитаю в мами. Висновок до цього хочу порадити те, що порадила мені мама. Якщо поблизу є хоч одна людина, ви можете зробити вигляд, що це ваші родичі і вони вас зустрічають, щоб проводити додому.
Підійдіть до них. Йдіть у любе місце, де є люди. Якщо ж дорогу вам перегородили, як мені, таке теж може бути. Просто зробіть вигляд, що ви не бачите цієї людини і не чуєте, просто обходьте обережно її стороною. А взагалі краще тримайте при собі заряджений телефон, особливо ввечері, або хоча б ходіть з повербанком. Друга історія – Дід Звіздар або Зірочіть. Ця історія сама по собі не дуже страшна, але є момент, коли дійсно стало кріпово. другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто у цьому році. Я йшла з вокалу додому о пів сьомої вечора. До речі, це дата виходу мого минулого відео, можете по підказці зверху подивитись. А, було вже досить темно, на небі сяяли мої улюблені зорі, їх було дуже багато. Мій маршрут лишав через невеликий двір новостроїв, потім через стадіон школи, не моєї, до речі, і двори інших домівок. Оскільки в нас е, нічне освітлення не крізь, е, а саме де двори будинків, там його не було. Я повинна була йти навколо домівок, а тобто на десять хвилин більше, ніж завжди. А я, як справжній шукач пригод на дупці, вирішила піти, е, як завжди ходила, і нічого тоді зі мною не траплялося начебто. Так от, пусті вулиці на дворі, жодного ліхтарю. Я йду додому, майже не дивлячись на дорогу, але піднявши голову доверху, спостерігаючи за чарівними зорями, так це щось пішло не туди. Коли я зайшла до стадіону, я побачила над собою простір неба з сузір'ями і окремими зірками та планетами. Це було надто захоплююче, щоб не залишитись там. От я й залишилась. Стояла на стадіоні хвилин сім до того, як краєм ока побачила якусь постать діда в темряві на іншому краю стадіону. Він не дивився на мене, тому я подумала, що він, мабуть, ішов по своїм справам. А я в той час записувала голосове повідомлення для подруги. А, як я рада знову побачити відкрите небо. До речі, подруга, відміться у коментарях. І тут цей дід підходить вже досить близько до мене і зупиняється, питаючи в мене: «Дівчино, а на що ви дивитесь?» Я кажу: шукаю різні сузір'я. Мабуть, дід подумав, що це щось незвичайне, зазвичай молодь дивиться у телефон, а не на небо, тому йому, напевно, стало цікаво. Можливо, так і було.
На той момент я вже знайшла декілька сузір'їв, це мала медведиця та ще щось. Воно було так далеко, що я ледве розбирала сузір'я. Але дід не пішов по своїм справам далі, а залишився коло мене. Запис цієї розмови в мене є, але, на жаль, в російському форматі, бо місто в нас не україномовне. Якщо ж комусь дійсно цікаво, то що насправді тоді в подробицях відбувалося, ви можете перейти у мій телеграм-канал і написати під будь-який пост, можна навіть під пост з ссылкою на це відео, і туди я викладу цю розмову. Мені здається, цей ексклюзивний випуск ще ніхто не робив з тих, хто записував кріпові історії. Також я не можу вставити це, від... це у відео, тому що буду порушуватись чиїсь права, а у телеграм-каналі я заміню голос трошки і викладу. Далі він трошки посміявся з моєї знахідки, бо це легко знайти, і сказав, якщо ви підете туди, він махнув рукою в сторону мого дому, то ви побачите сузір'я Оріону. Він трохи помовчав і продовжив. І там буде трапеція, а посередині чотири зірки. Він а, повільно перерахував їх і знов продовжив. Якщо донизу опуститись, далі буде сузір'я Собаки. А посередині буде зірка Сіріус, найяскравіша зірка неба. Він ще багато чого про цю зірку розказував, а я йому кивала головою, бо мені було дійсно цікаво, бо самі шукати таку інформацію часу в мене не було. Що мене дійсно здивувало, те, що ця людина зверталася до мене на «ви». Продовжуючи розмову, він наче засмутився, кажучи, правда, звідси Сіріуса не видно, треба піднятись вище. Я десь е- весь цей час слухала реально зацікавлена, але потім він спитав, а де ви живете? Я, не дуже довго думаючи, на автоматі чомусь сказала «далеко». Він такий «а, далеко». Це, напевно, був найкріповіший момент за цей рік, який щойно почався. Я його поблагодарила за те, що він мені розказав, і після моїх слів він дуже швидко промовив «Так, щастить», і, повернувшись до мене, пішов геть у іншу сторону. Я трохи в шоці ще стояла декілька хвилин і дивилася на небо, але я дуже вдячна цій людині за те, що він мені розказав, бо я була дуже сильно засмучена, і він мені підняв настрій. Ще перед ним я б дуже хотіла вибачитися, хоча б тут, що я цю історію розказую, показую, по суті, на весь Ютуб. Мораль цієї історії такова.
Що не треба казати навіть добрим людям, де ви живете, це, напевно, все. Якщо хочете, можете ще в коментарях таким людям, як я, порадити щось, якщо у вас є чим поділитися. Третя і остання історія наразі – це кріповий квартет ліхтарів. Вона доволі коротка, але досить кріпова, особливо якщо бувати у наших лісах. Це відбулося не дуже давно, десь на початку зими. Я дуже часто перебуваю у засмученому настрої, можливо, цей е, вік такий. Я дуже часто ходжу по лісу, особливо у темну пору часу, тобто ввечері, можливо, навіть більш до ночі. Мій дім знаходиться в трьох хвилинах від лісу. Це для мене дуже чудово. Від нього ведуть стежкою ліхтарі аж до самого лісу. Навіть декілька ліхтарів стоять у самому лісі, але лише на краю. Ось ці останні ліхтарі якраз в той вечір працювали, а четвертий, ближче до мого дому, якось дивно мігав. Я пішла по цій стежці, підходжу до четвертого ліхтаря, минуючи його, підходжу до третього ліхтаря, а потім і до другого. Сніг хрустить під ногами, з лісу чуються різні звуки, мене прям манить туди зайти, як тільки я ступаю на територію останнього, першого фонаря. У самому лісі вимикаються абсолютно всі ліхтарі, які стояли навкруг лісу. Це не описати словами, як було кріпово, хочете вірити чи ні, але, на жаль, я не дослухалась до свого серця і пішла е, не додому, а пішла прямиком у ліс. Зазвичай я не вмикаю фонарик на телефоні, щоб бачити дорогу, бо це було не потрібно. Світло місяця відбивалося від снігу і все було доволі чітко видно. Але раптом навкруги стало дуже тихо, що доволі насторажувало. Ліс завжди повинен звучати. Якийсь звук, будь то гілка впала, чи вітерець пошурохтів гілками. Тоді я зрозуміла, що краще мені в лісі не стане сьогодні, і я зі своєю, своєю швидкістю побіжала додому. Ліхтарі так і не вмикнулися. Знову ж таки, вірити мені чи ні – ваша справа, а моя справа розповідати все як є.
Що ж, хочу сказати, ні в якому разі не ходіть до лісу вночі, самі особливо без ліхтариків, бо навіть проста коряга якась може обернутися для вас трагедією. Якщо хочете більше історії про ліс, а в мене таких дуже багато, можете написати про це в коментарях, і я якось у наступних частях зніму про це. На цьому в мене поки все. Хочу ще нагадати, що за любі активності, е, хтось, можливо, хоче якийсь колаб зі мною, хоче, можливо, щоб я зняла якесь конкретне відео. Пишіть все в коментарях, можете звертатись е, до мене напряму в Телеграм, е, я можу залишити юз на екрані. Я вас всіх дуже люблю, бажаю всім чарівних ночей. До дуже скорої зустрічі. Пока!